Всім привіт! Ви на каналі Творчі уроки для дітей в школі і вдома. Сьогодні будемо робити м'якесенькі декоративні гарбузики з оксамитової пряжі. Для основи нам буде потрібна картонна втулочка з рулону туалетного паперу. Її треба розрізати навпіл. Обережно працюйте з ножницями, щоб не поранитися. Тепер по обом краям втулки зробити надрізи довжиною приблизно 1 см. Ці надрізи загнути всередину втулки, але не до самого кінця, так, щоб вони стирчали. Це дасть можливість зменшити кількість пряжі при обмотуванні. Для декорування буде потрібна оксамитова пряжа, краще брати товстішу. Вона дає красивіший об'єм, рельєф і швидше накручується. Потрібно відрізати невеличкий шматочок пряжі приблизно метр або півтора для зручності накручування. Закріпити край пряжі між надрізами на втулці і почати обмотувати втулку. Вкладати вітки пряжі близенько один до одного, але не затягувати і залишати невеличку свободу. Таким чином обкрутити втулку в декілька шарів. У мене вийшло 3 шари пряжі. Всередині повинен залишитися простір для хвостика гарбузика. Хвостик гарбузика можна зробити з товстої гілки любого дерева. Товщина гілки приблизно як вказівний палець. Відламати шматочок гілки довжиною приблизно 4-5 см і вставити всередину нашого гарбузика. Якщо брати пряжу трошки тонкішу, то втулку потрібно додатково заповнити всередині, інакше прийдеться дуже багато пряжі намотувати. У мене вийшло аж 8 шарів, а це більше половини мотка. Тож так само надрізаємо втулку, загинаємо всередину надрізи і потім беремо дві звичайні серветки, скручуємо їх в рулончик і закладаємо всередину втулки. При цьому треба залишити невеличкий простір всередині серветок, щоб можна було накрутити нитку пряжі. В цьому випадку навіть тонкої пряжі теж буде потрібно тільки 3 шари для маленького гарбузика або 4 шари для трошки більшого. І так само вставити шматочок гілочки в якості хвостика гарбузика. Хвостики можна залишити всередині просто так, але краще закріпити для надійності. Для цього скористуємося клеєвим пістолетом. Нанести клей на край гілочки і вклеїти всередину гарбузика.
Також можна випустити край нитки і закрити цим хвостиком пряжі нижню частину гілочки і сам отвір внизу гарбузика. Вийшли чудові і такі м'якесенькі декоративні гарбузики. Ними можна прикрасити вашу кімнату до осінніх свят або просто для теплого осіннього настрою. Бажаю вам радості і творчого натхнення. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і пишіть в коментарях, як вам такий осінній декор. Присилайте фото ваших творінь. До зустрічі в наступному відео.